Кожна ваша ставка – крок до перемоги. У виставковій залі музею імені Білого відбувся благодійний аукціон «Промінь єднання» на підтримку Збройних сил України.
Сьогодні волонтерський штаб «Чорноморець переможе» разом з Центром позашкільної освіти проводить аукціон благодійний для Збройних сил України. Наша ціль – це допомога, допомога дронами, допомога всім необхідним для наших хлопців, щоб вони виконували бойову, бойове завдання. Тому залучені багато творчих лотів, лотів спортивних.
Під час торгів панувала запекла конкуренція. Люди з ентузіазмом боролися за право придбати кожен лот.
сімсот гривень два і сімсот гривень три. Дякуємо вам за
Ви бачите, ця картина дуже світла, вона така навіть відображає нашу е, оточуючу природу, яка тут є, стимулює жити, особливо в наш важкий час. Зараз хочеться щось мати ось таке красиве і світле.
Ми вирішили придбати картину Різдво Христове, ну, тому що нам здається, що це така дуже сімейна, затишна картина, яка, маємо надію, що буде оберігати нашу сім'ю і від неї віє таким сімейною атмосферою. Ось. А другий лот придбали, тому що сьогодні взяли з собою дитину, і вона не могла встояти і піднімала <laughs> постійно нашу картку, тому сьогодні будемо ласувати ще солодкими подарунками. Ми, ті, хто в тилу, мусимо робити все можливе від нас, щоб збирати кошти, акумулювати людей, підіймати, активувати, для того, щоб ніхто не міг навіть подумати і забути про те, що в нашій країні йде війна. Ось, тому я вважаю, що такі і будь-які інші заходи дуже важливі для підтримки наших Збройних сил України.
На аукціоні було представлено багато творчих робіт та художніх творінь від місцевих митців. Вони спеціально підготували свої роботи для цієї благодійної події.
Я вишила весільний рушник, то його продали, а зараз я вишила ай, Шевченка, Франка і гімн України. Це я вишила бісером і відправила сюди.
Мета аукціону – об'єднати людей для збору коштів бійцям, які кожного дня боронять нашу державу.
Цей аукціон проводиться вже вдруге за цих два роки. І судячи з того, як пройшов перший аукціон, ми розуміємо, що це той захід, який об'єднує людей, який дарує тепло і який допомагає нам зібрати дещо для наших воїнів, які знаходяться на передовій, потреб яких дуже багато. І ми намагаємося всіма зусиллями і різними способами зібрати якісь кошти для того, щоб Допомогти чи на дрони зібрати, чи на шини для автомобілів. Тобто завжди знаходяться потреби, які ми намагаємося реалізувати.
Все буде Україна. Захар Таволжанський, Елизавета Шереметєва, І Т три.